Двоє загиблих та шестеро поранених. Усі цивільні. Бойовики з важкої артилерії обстріляли околиці Маріуполя, село Сартана. Снарядами та мінами селище засипали вночі. Через артилерійський удар по мирній Сартані зруйновані п'ятдесят два будинки, чотири помешкання знищені цілком через пряме влучання великокаліберних набоїв.
двадцять хвилин нічного жаху в селищі Сартана. По мирних жителях гатили з важких гармат. Хто не встиг сховатися, гине на місці.
Мужа и девочку убила насмерть. У них ребенок остался тоже. Пока нашли его, спрятался, забился в ванной там.
Це результат роботи ворожих мінометів цієї ночі в населеному пункті Сартана. Це найтрагічніше місце у населеному пункті. Одна міна забирає життя двох людей. Чоловік стояв біля машини, його одразу вбило, та його дружину, вона загинула у будинку. Про допомогу на вулиці благала жінка та її десятирічна донька. Вони бігли, щоби сховатися. Уламками дівчинці пошкодило ногу. Лікарям стопу довелося ампутувати, а жінка у край тяжкому стані в реанімації.
Одна женщина находится в крайне тяжелом состоянии, в состоянии травматического шока с массивной кровопотерей. Э, Сейчас в данный момент мы боремся за ее жизнь.
Загалом у лікарнях Маріуполя шестеро потерпілих. Усі загиблі й поранені під час обстрілу були на вулиці. Проте родині Шабанів пощастило. Вони вискочили на двір і тим самим урятували собі життя. Снаряд залетів через дах прямо в будинок. І тепер у родини хати немає, проте всі четверо залишилися живими.
Решили бежать в подвал, и вот как раз выходили из дома, на крыльце обрушилось, раздался взрыв, и обрушилось крыльцо прямо на нас. Мы здесь попадали, оглушенные этим взрывом.
Військові експерти вже встановили, звідки летіли снаряди, проте не можуть з'ясувати, навіщо бойовики стріляли по Сартані, оскільки військових підрозділів у селищі немає, окрім звичайних блокпостів на дорогах.
Обстріл вівся з двох напрямків, приблизно з Саханки і з Октябрьського. В обстрілі брали участь артилерійські системи калібру сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри. Річ в тім, що поблизу населеного пункту Сартана немає позицій українських військ, і ми вважаємо, що бойовикам це добре було відомо. Тому обстріл мирних мешканців, які і постраждали, це є злочин.
Окрім людських жертв, є і нелюдські втрати. чотирнадцять снарядів залетіли на місцеві луки, де випасають корів, коней та овець. Один із гарматних подарунків влучив в отару.
двадцать три которых разорвало, и штук шесть без ног ходят тут.
Зараз у селищі відновлюють електропостачання та ремонтують газопровід. До кінця дня мають полагодити. Влада Маріуполя пообіцяла гроші родинам загиблих, безкоштовне лікування потерпілим та відновлення зруйнованих осель. У місцевих жителів лише єдине запитання – скільки людей іще має загинути, щоби скінчилася ця жахлива війна? Із Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Дмитро Сердечний, СПЕЦКОР, два плюс два.
Лише через дванадцять годин після обстрілу до Сартани прибула група спостерігачів з О Б С Є. За словами Олександра Хуга, заступника голови моніторингової місії, там обстежують вирви, що залишилися після снарядів калібру сто двадцять міліметрів. Поки що нарахували одинадцять вирв та двадцять п'ять пошкоджених будинків. Результати огляду оприлюднять завтра. Мета бойовиків – залякати мирне населення та дискредитувати Збройні сили України. Цілеспрямовано стріляють по житлових кварталах, в яких немає військових підрозділів. Окрім Сартани, не вщухали обстріли по всій лінії фронту. За останню добу є втрати серед військових. Двоє загинули, ще семеро поранені. На Донецькому напрямку вночі під обстріл потрапили західна частина Авдіївки та коксохімічний завод. Бойовики вогонь вели з боку Ясинуватої, унаслідок чого зруйновано приватні будинки. А на Луганському напрямку обстріляли станицю Луганську, Щастя, селище Трьохізбенка та Нижнє. Там гатили з мінометів та гранатометів.